Вітаю вас! Із останніми новинами тижня програма «Служу Україні». В Закарпатському Мукачевому очільники генштабів України та Угорщини домовлялись про поглиблення співпраці у військовій сфері.
Традиційно гостинно хлібом та сіллю цього разу зустрічали очільника Генерального штабу Угорщини Тібора Безо. Почесна варта, вишикована на центральній площі, виконала гімни обох країн. Потім сторони сіли за стіл переговорів. Володимир Замана та Тібор Безо окреслили напрями подальшого розвитку військового співробітництва. Зокрема, розглянули питання прикордонної безпеки, підготовки та спільної участі в миротворчих операціях, а також обговорили перспективи функціонування багатонаціонального інженерного підрозділу «Тиса».
Держави наші співпрацюють на рівні президентів, на рівні керівництва держави, в тому числі і як інструмент держави, Збройні сили, вони теж повинні співпрацювати. Краще знаходити спільні думки, спільні напрямки за столом переговорів, ніж іншим шляхом.
Після засідання військові делегації обох країн разом із керівниками Закарпатської області та представниками дипломатичного корпусу вшанували пам'ять воїнів, які загинули під час визволення Закарпаття від німецько-фашистських загарбників.
Українські збройні сили показують приклад гарної професійності щодо реорганізації та зменшення кількості особового складу збройних сил. Угорщина є лідером за наслідуванням такого процесу.
Пізніше у селі Підгоряни поблизу Мукачевого генерал-лейтенант Замана та генерал-полковник Безо поклали вінки до підніжжя монументу загиблим під час Угорської революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років. Тібор Безо зазначив, що подібні зустрічі сприяють налагодженню добросусідських відносин. Також додав, що Угорщина вже ліквідувала строкову військову службу, тож угорським досвідом може скористатися і Україна.
Державні діячі та тисячі українців в день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні віддали данину тим, хто поклав своє життя на вівтар вітчизни. Протягом чотирьох років Великої вітчизняної війни на території нашої країни відбулося близько десяти масштабних битв, наслідки яких відчули і наступні покоління.
Захист співвітчизників та підтримання миру на рідній землі завжди були головним завданням наших воїнів. У буремні роки солдати захищали державу від ворога, без вагань йшли у бій, відстоюючи волю свого народу.
Україна поряд з Білорусією опинилася в самому епіцентрі воєнних подій. Наші міста кілька разів проходив фронт то в одну, то в другу сторону. двадцять другого червня – це той трагічний день, коли дві величезних тоталітарних військових машини Гітлери, Гітлера і Сталіна зіткнулися на вирішальних полях битв.
Під час Великої Вітчизняної війни більше сотні наших співвітчизників отримали звання Героя Радянського Союзу. За підрахунками Інституту історії Національної академії наук України, в лавах Червоної армії, партизанських загонах та в рядах ОУН-УПА загинуло до п'яти мільйонів українців.
З території України було відмобілізовано і призвано до лав Червоної армії більше трьох з половиною мільйонів чоловік. А після звільнення України в сорок третьому — сорок четвертому мобілізації зазнало чотири мільйони чоловік. Таким чином, більше семи мільйонів українців служило в Червоній армії на різних посадах, від командувача фронтом до рядового солдата, і е, сумлінно виконували свій обов'язок. Вони захищали свої сім'ї, свої домівки, звільняли свою землю.
Після Другої світової українські військовослужбовці разом з усіма відбудовували зруйновану країну. Своєю відданістю, завзяттям та вірою в майбутнє дали нам те, що ми маємо нині.
Оголошується хвилина мовчання.
двадцять друге червня – цей день нагадує нам про страшні події минулого, вчить не забувати своїх героїв та ростити майбутнє покоління у дусі патріотизму і шани до своїх предків.
Будемо з підводним флотом. Єдина українська субмарина «Запоріжжя» успішно здійснила другий етап ходових випробувань. З використанням власної силової установки підводний човен вийшов у Чорне море. Екіпаж відшліфовував свої навики та вміння. Детальніше про українських підводників далі у сюжеті.
Субмарина «Запоріжжя» вдруге вийшла у море після відновлювального ремонту.
Запоріжжя вийшов в море з метою перевірки усунення недоліків, які були виявлені під час першого виходу підводного човна в море. Програма ходових випробувань у надводному положенні майже виконана. Хотілося б відмітити високу організацію та підготовленість особового складу, бажання до роботи, до виводу підводного човна, до вводу його в бойовий, до бойового складу Військово-морських сил України.
Було перевірено роботу енергетичної установки на різних ходових режимах, якість обладнання та справність технічних засобів.
В ході цих випробувань ми керуємо головними гребними електродвигунами та економічним ходом. Получається, це гребні електродвигуни. Вони в основному призначені для користування в підводному положенні.
руху, тому що підводний човен без руху в підводному положенні неможливо.
Українські підводники тренуються щодня. Зокрема, вчаться діяти в складних ситуаціях. Адже саме в такі моменти екіпаж має працювати як єдине ціле.
К этому этапу мы очень много готовились. Как говорят, тяжело в учении, легко в бою. То есть личный состав подготовленный, на нормальном уровне. То есть от молодого матроса до более опытного. То есть все, в принципе, владеют одинаковыми знаниями, и каждый может справиться как по выпуску личного состава из аварийной подводной лодки, так и подготовить торпедные аппараты к стрельбе.
Підводники-контрактники і строковики пройшли детальний відбір, перш ніж потрапити на корабель. І кожен з них любить свою справу.
Підводний човен, сама лодка, не дивлячись на її вік, вона своїми, своєю роботою, всі механізми просто віддячують тим людям, які вкладають свою працю в неї.
Найближчим часом проведуть детальний аналіз другого етапу ходових випробувань човна. І єдина підводна гордість України буде в повній бойовій готовності.
У Криму на Ангарському полігоні танкові підрозділи військ берегової оборони військово-морських сил цього року вперше провели стрільби штатним пострілом з танків Т шістдесят чотири Б. Вправу виконували під час руху.
Військовослужбовці вели вогонь вкладним стволом, розбирали та збирали зброю, метали навчальні гранати. Солдати вивчали і можливі дії умовного ворога на полі бою у заданому районі.
На даний час виконується друга вправа контрольних стрільб штатним артилерійським пострілом сто двадцять п'ять міліметрів. Також на учбових місцях вирішують вогневі завдання для того, щоб у зв'язку з виходом системи із строю вони могли ввести поправки вручну.
Ігор Воронченко не тільки спостерігав за перебігом занять, а й брав активну участь. Офіцер показав справжній майстер-клас у стрільбі з гармати танка Т шістдесят чотири Б, знищивши всі цілі.
Сьогодні особисто теж виконав вправу. Озброєння танк, танків підготовлено добре, екіпажі діють злагоджено.
Хороші навички отримали і водії бойових машин. Вони відпрацювали маневрування на швидкості, переходили з оборони в наступ, витримували необхідні дистанції під час руху. Василь Березняк сьогодні вперше виконував стрільбу штатним пострілом і вразив усі мішені.
Мені подобається, коли ми стріляємо з ходу, а не з місця, бо немає такого відчуття, коли ти їдеш, стріляєш, шукаєш ціль, а з місця ти суто стоїш, побачив ціль, вистрілив і виліз з танка. А тут треба включати систему.
Тижневі збори не пройшли даремно. Це була гарна практика для екіпажів військ берегової оборони. Вони показали високий професіоналізм та хорошу фізичну підготовку.
Сакський аеродром приймає гостей. Представники Центрального друкованого органу «Народна армія», Кримського регіонального медіа-центру Міністерства оборони України та командування військової частини організували акцію. Під час її проведення жителі та гості містечка Новофедорівка мали можливість оглянути військову техніку і більше дізнатися про службу в Збройних силах. Як все відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Вже другий рік поспіль представники газети «Народна армія» проводять виїзні редакції, під час яких відбуваються концерти, демонстрація бойової техніки та спілкування молоді з військовими.
Сьогодні ми у Сакській бригаді морської авіації для того, аби показати і розповісти нашим читачам у всіх регіонах України про унікальність цієї частини, про специфіку її завдань, а головне про людей, які гідно і професійно виконують свої завдання.
Подібні заходи сприяють популяризації військової справи серед молоді, а ще дозволяють привернути увагу місцевих органів влади до проблем конкретного гарнізону.
Мы живем как одна единая семья, поэтому проблемы поселка – это проблемы и военнослужащих, то есть частей. Проблемы части – это наши проблемы, поэтому мы взаимодействие у нас очень плотное.
У рамках виїзної редакції відбувся круглий стіл за участю журналістів та командування морської авіаційної бригади. Учасники засідання обговорили нагальні питання соціального захисту військовослужбовців гарнізону. Результати їхньої роботи буде висвітлено в газеті «Народна армія».
У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, в розпал Другої світової війни, коли тисячі відзнак знаходили своїх героїв, у Лондоні відбулася церемонія нагородження, що не мала прецедентів у жодній країні світу. Вперше в історії людства медаль за мужність дали тварині. На бронзовому тлі було викарбовано лавровий вінок та слова «Ми також служимо». Про менших братів людини далі в програмі. У середні віки коні у війську були і транспортним засобом, і свого роду зброєю. Тварин використовували для боротьби із піхотою противника, адже своїм міцним тілом вони могли вщент розбити ворожі шеренги. Сьогодні кінь для військовослужбовця – це скоріше товариш по команді у спортивних змаганнях. Підготовка наших військових спортсменів відбувається на кінній базі Центрального спортивного клубу Збройних сил України. Тут проводить тренування національна збірна команди України з сучасного п'ятиборства. Нагадаємо, що до цього виду входять біг, плавання, фехтування, стрільба та конкур – подолання перешкод на коні. На базі команди Збройних сил готуються до участі в міжнародних змаганнях та Олімпійських іграх.
У нас хорошие армейские пятиборцы, они сильные пятиборцы. Ну, по крайней мере, в моем <laughs> виде спорта, по конному спорту они Хорошие результаты привозят.
Грива Дмитро Михайлович, сорок один рік, начальник кінно-спортивної бази Центрального спортивного клубу Збройних сил України, майстер спорту з триборства, заслужений тренер України, одружений, має двох дітей. Улюблений фільм «Хоробре серце», хобі – риболовля. Найцікавішим у роботі вважає змагання, найважчим – підготовку молодих коней. Мріє взяти участь в Олімпійських іграх.
Щоб вправно долати бар'єри верхи, наполегливо тренуватися доводиться не тільки військовим п'ятиборцям. Адже, на відміну від інших видів спорту, у кінному результат залежить не лише від фізичної форми та зусиль самого спортсмена, а й від підготовки його коня.
Лошадь — это тот же спортсмен. Ее тоже нужно постепенно вводить в тренировку. Ее надо немножко размять, чтобы поездили. И потом начинаем заниматься прыжками через барьеры. Тут разновидности барьеров: это системка, чухончик, стеночка стоит. Это все, которые барьеры, все те барьеры, на которых они, через которые они прыгают на соревнованиях.
Вперше п'ятиборець знайомиться зі своїм напарником лише за двадцять хвилин до старту. Тому на тренуваннях спортсмен прагне поміняти якомога більше коней. Адже набутий досвід допоможе йому максимально швидко знайти спільну мову з твариною під час змагань.
Все, видите, имеют все разный характер. Одна спокойная, одна норовистая. И ко всему, вот человек, просто пятиборец, должен иметь сразу двадцать минут найти общий язык с ней, чтобы потом хорошо выступить. Там же тоже выдают не всех лошадей, чтобы все одинаковые были. Все разные. Есть тоскучие, есть такие, что еле ноги переставляет, <laughs> еле прыгает. И он должен сразу быстренько сообразить, что с ней надо делать, с лошадкой. У нас тоже такие есть спокойненькие лошадки, есть трошки норовистые. Ну, вот. Ну, таких вредных нет у нас лошадок, но потому что с ними надо работать как с человеком.
Особливою гордістю тренера є Вікторія Терещук, бронзова призерка Олімпіади в Пекіні. Дмитро Михайлович розповів нам, що Віка мешкає та служить у Луганську і намагається якомога частіше приїжджати на базу для спортивної підготовки.
Молодец, девочка старается, едет, выступает. Ну, это, в принципе, наша гордость, вот, современного пятиборья по женщинам. Ну, чувствует себя уверенно после того, как мы с ней позанимаемся. Вот, говорит, я выезжаю на соревнования, как-то так поувереннее себя чувствую на лошади. Но это результат.
Дмитро Михайлович зізнається, що за тридцять років роботи з кіньми неодноразово міг змінити місце роботи і навіть здійснював такі спроби кілька разів. Але непереборна любов до справи всього його життя змушувала знову і знову повертатися на базу. І навіть працюючи в іншому місці, щодня приходив до своїх улюбленців.
Конный спорт, тут это такой вид спорта, что возраст, тут нету ограничения в возрасте. Если, допустим, в других видах спорта, ну, вот, например, гимнастики, там же, в принципе, уже двадцать лет уже, это уже возраст для гимнаста. А в конном спорте в сорок лет только на Олимпиады можно выезжать, выступать. сорок, пятьдесят лет, шестьдесят. Ну, как к желанию человека. Пока ты двигаешься, пока у тебя есть желание, пока есть возможность, ты можешь садиться и ездить на лошадях, можешь выступать.
Все зависит от человека, от его самочувствия. Нету возрастных ограничений здесь в этом виде спорта.
Зараз кінний спорт в Україні переживає своє відродження. Діти приходять на спортивну базу Збройних сил України, аби вперше сісти верхи та назавжди закохуються у це відчуття. Дмитро Грива каже, що вони всі мріють пов'язати своє життя із кінним спортом. І хто зна, може, серед цих захоплених дітлахів росте майбутній призер Олімпійських ігор. А може, в щасливі дні, проведені тут, на базі Збройних сил, у них зародиться бажання пов'язати свою долю із армією. Місто Кам'янець-Подільський. Центр розмінування Збройних сил України. Єдиний військовий заклад, який готує мінно-розшукових собак. Наразі у кінологічному відділі шість інструкторів та дванадцять чотирилапих помічників. Деякі фахівці вважають, що один належним чином підготовлений собака може замінити до п'ятнадцяти саперів.
Тренування проводяться щоденно, незалежно від періоду року. Для чого? Щоб підтримати службову собаку в робочому стані.
Чорний Валентин Михайлович, підполковник, вік тридцять п'ять років, начальник відділу підготовки кінологів. Народився у місті Кам'янець-Подільський. Одружений, має доньку. Улюблений фільм К дев'ять. Життєве кредо без права на помилку.
Мінно-розшукові собаки допомагали нашим військовослужбовцям виконувати завдання в Південному Лівані, Іраку та Афганістані. До речі, за правилами при розмінуванні ділянка вважається безпечною, коли її послідовно перевірили двоє чотирилапих. І тільки після того йде сапер. Собаки давно беруть участь у війнах, які розв'язують люди. Вони ходять у розвідку, охороняють військові об'єкти, розшукують людей під завалами зруйнованих будівель, витягують з поля бою поранених, шукають міни. Про цих відданих героїв згадують рідко, хоча вони рятують сотні життів. Наприклад, в Чечні бойовики найперше прагнули підстрелити собаку, що працював на розмінуванні, оскільки ефективність його роботи вища, ніж у людини-сапера. Міношукач реагує на будь-який металевий предмет. Міна це чи металевий уламок. Чотирилапий помічник цілеспрямовано шукає саме небезпечний предмет.
На територіях, де велика наявність металу в ґрунті, сапер не може працювати, так як металодетектор або міношукач дає хибні спрацювання. На цій ділянці місцевості застосовувались службові собаки.
До речі, окрім мінно-розшукових собак, у Збройних силах є і собаки-талісмани. Так, у екіпажу великого десантного корабля Костянтин Ольшанський це чотирилапий друг Ральф. Матроси жартують, Ральф – повноправний член екіпажу. Він з ними і на суші, і в морі. На чужих гавкає, а своїх здалеку впізнає.
Де б не був екіпаж, у морі чи в порту, Ральф серед десятків кораблів миттю знаходить свій, великий, десантний. А на чужий – ні лапою. Моряки кажуть, вийти в море без Ральфа – погана прикмета. А тут на кораблі в прикмети вірять.
Ну как флагманский пес, да.
У світі і досі тривають наукові дослідження, пов'язані із використанням тварин у воєнних цілях. І людство накопичило чималий досвід у цій сфері. У збройних силах багатьох країн є унікальні напрацювання та вдалі експерименти. Про найвідоміші та найвидатніші приклади далі у програмі. У Сполучених Штатах Америки мінно-розшукову роботу здійснюють сумчасті пацюки. Вони легко піддаються дресируванню та мають тонкий нюх. До того ж, небагато важать. Міни під ними просто не спрацьовують. До речі, саме армія С Ш А першою почала повноцінно використовувати морських ссавців. Морські леви вступили до лав військово-морських сил Сполучених Штатів міношукачами та підводними розвідниками. Адже вони швидко навчаються і при цьому можуть занурюватись на глибину до трьохсот метрів та плавати зі швидкістю сорок кілометрів на годину. Ізраїльтяни вирішили використовувати замість вартових собак вартових свиней. Нюх у них розвинений набагато краще, ніж у собак, тож стороннього відчувають здалеку. А ще вони здатні йти на запах, таким чином наводячи охорону на терориста. До речі, послугами свиней, які спеціально навчені вишукувати зброю, вибухівку та наркотики, давно вже користуються у поліції Бельгії та Франції. З вісімнадцятого століття в арміях багатьох країн широко використовувалося листування за допомогою голубів. Важливість військової служби деяких пернатих була оцінена надзвичайно високо. Так, англійському поштовому голубу номер вісімсот вісімдесят вісім за заслуги у Першій світовій війні було офіційно присвоєно звання полковника британської армії. Зі свого боку, проти англійської голубиної пошти, як винищувачів, німці використовували спеціально навчених соколів. Загалом під час цієї війни було використано близько двохсот тисяч поштових птахів. Таке листування широко використовувалось у британській армії за часів Другої світової війни. Під час Першої світової був створений і спеціальний кавалерійський полк верблюдів для виконання завдань на території Північної Африки. Переваг він мав чимало, адже верблюди дуже витривалі тварини, здатні переносити голод та спрагу. До того ж, коні противника панічно боялися запаху двогорбих. З появою хімічної зброї голубів, курчат та мишей почали використовувати як живі індикатори небезпеки. Американці перед початком війни в Іраку доправили у війська півтори тисячі курчат, аби діагностувати ступінь зараженості повітря.
Вже не перший десяток років у багатьох країнах світу шукають шляхи використання птахів і комах для повітряної розвідки та спостереження. Адже сучасні технології дозволяють перетворити навіть найдрібніших крилатих у засіб для аерофотозйомки та передачі зображення у режимі реального часу. До речі, у президентському полку Російської Федерації існують спеціальні яструбині загони, які рятують кремлівські зірки та пам'ятники від голубів. Дельфін – чи не найзагадковіша тварина, що супроводжує людину з найдавніших часів. Згадки про дельфінів ми знаходимо ще у працях Аристотеля. У цих ссавців надзвичайно розвинений мозок і невластива іншим тваринам здатність розпізнавати своє зображення у дзеркалі. Але мало кому відомо про безліч інших можливостей дельфінів. Скажімо, здатність до швидкої регенерації тканин організму. Лише за декілька тижнів дельфін може відновити втрачену тканину розміром з два футбольні м'ячі без шрамів та слідів. Отож не дивно, що у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році на березі бухти Козача у Севастополі було створено перший науковий центр дослідження морських ссавців. На початку дев'яностих він перетворився на науково-дослідний центр Збройних сил України Державний океанаріум. У світі є лише один подібний заклад – океанологічний центр Сан-Дієго у Сполучених Штатах Америки.
Державний океанаріум – найбільший науково-дослідний центр Збройних сил України. Його співробітники проводять унікальні дослідження з теоретичних і прикладних проблем екології, морфології, поведінки та ветеринарії морських тварин, підводних біотехнічних систем. А також займаються розробкою технічних засобів на біонічних принципах, збереженням і відновленням рідкісних та на межі зникнення видів рослин і тварин. Виконують підводно-пошукові та підводно-технічні роботи, готують тренерів морських тварин. Океанаріум розташований у західній частині Гераклейського півострова Бухта Козача.
Найстаршому дельфінові Діані вже тридцять дев'ять років. тридцять чотири з них вона прожила у Державному океанаріумі України. А наймолодшій самочці, що зветься Іва, усього три роки. День народження вона святкує влітку, першого червня.
Животные, родившиеся в океанариуме, э, уже вот в возрасте двух с половиной-трех лет, э, умеют делать очень многие вещи. Это и навыки, связанные э, с использованием их вот э, на дельфинотерапии, это и навыки какие-то прикладные, э, из которые можно использовать для решения поисковых, спасательных, э, подводных, аварийно-спасательных работ, то есть в качестве помощника водолаза, работающего в море.
В середньому підготовка дельфіна триває від трьох до шести місяців, залежно від індивідуальних особливостей та від складності завдання, яке він повинен виконувати. Адже дельфіни, як і люди, мають свою вдачу, свої схильності та вподобання. І чи не найяскравіше це прослідковується під час сеансів реабілітації та лікування дітей.
Они у нас друг у друга воруют детей во время сеансов. Они Ну, есть такой дельфиний юмор. <laughs> Они хихикают, устраивают какие-то игры свои во время работы. Это всегда весело. Не бывает всегда одинаковых сеансов. Они что-нибудь да придумают. То игрушку друг у друга утащат, то детей. Всегда весело.
Орел Тетяна Олександрівна, двадцять чотири роки, молодший науковий співробітник Державного океанаріуму. Мешкає у місті Севастополь. Заміжня. Улюблений фільм «Легенди осені». Улюблена книжка «Анна Кареніна» Льва Толстого. Хобі ушу. Девіз «З любов'ю до дітей». Вважає, що найважливіше в роботі – терпіння та любов. Найцікавіше – процес взаємодії дитини та дельфіна, тренування дельфінів.
Мабуть, професію Тетяна обрала ще в трирічному віці. Батьки, що працювали в океанаріумі, привели туди і доньку. Дівчинка, можна сказати, зростала поруч із дельфінами. Згодом у дорослому віці прийшла в центр вже як тренер-психолог, щоб відкривати для дітей світ цих розумних тварин.
Много детей. Они любят детей. Мы все делаем на эмоциональном позитиве. Им приятно общаться. Они любят именно само общение с людьми, с детьми. Вот у нас выходные дни, у нас никто не плавает, то они после этого скучают и лезут прямо в руки. Прям залазят на руки, чтобы их гладили, общались с ними.
Ніхто не застрахований від нещастя. Неочікувано спіткала біда і родину підполковника запасу Ананьєва Станіслава Миколайовича. Не будемо байдужими, допоможімо чужому горю.
Єдиний син Станіслава та Ольги Ананьєвих, Денис, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, захворів. Хлопцю поставили страшний діагноз – хронічна хвороба нирок п'ятого ступеня. Потрібна термінова операція з пересадки нирки, яка коштує сто тисяч умовних одиниць. Тож звертаємось до всіх, кому не байдужа доля юнака, хто може допомогти родині.
На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Побачимось наступного тижня.